Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд одного платного будинку із клубу творчості. Називається він Yorgrim Hall. Я думаю, вже багато хто бачив цей мод і відео по цьому моду. І я теж вирішила ризикнути і таки потратитись і купити цей будинок. Дуже цікаво стало, чи що це за будинок і чи дійсно можна туди спокійно родину перевести. Знаходиться він біля Вітхельма, я думаю, для тих, хто знає. Він повністю встроєний в систему Hearthfire, як всі наші садиби. Тобто тут є бард, тут є возчик, якого ми також наймаємо. Для тих, хто грає в режимі виживання, будьте обережні, на вулиці дуже холодно і можна легко замерзнути. Я цей будинок вже обставила, тому зараз покажу вам вже готовий результат. Будинок треба купувати. Продавець цього будинку буде знаходитись у таверні «Нічні ворота». Я думаю, всі знають, де ця таверна знаходиться. Ми у нього купуємо цей будинок. І ось він там, на самому початку, ви побачите, знаходиться верстак. Ось до цього верстаку ми створюємо верстаки біля кожної кімнати і повністю його обставляємо. І зараз якби попереджаю завчасно вас, що матеріалів для цього будинку знадобиться дуже багато. Ну, десь як на садибу точно не менше. Ось дивіться, відразу перше тут знаходиться ця кімната якби персоналу. Тут і бард спить, наш возчик і хускар, якого я Лідію назначила як управителем цього будинку. Ось три людини, три ліжка. Ось тут на початку ось такий от цікавий якби хол-фоє, такий коридорчик гарний, якби натякає на чорну вежу, для, думаю, всі знають. Ось це тут було ізначально, тому якщо ви ще не встигли нічого побудувати тут, зробити, то спокійно можете спати у цих спальних мішках біля вогню. І тут можна погрітися відразу, коли ви приходите, тут холодно, і біля вогню можна грітися. От, потім тут нас зустрічають стійки, але ось стійки вони не активні. Ну, загалом, як і в садибах Hearthfire, для тих, хто не ставив мод на зміну, щоб зброю можна було покласти, він теж реагує. Тут у нас іде ось такі 4 горщика і дві ось такі великих ділянки з грядками. Я от посадила те, що мені подобається, просто.
Також тут є ось відразу на вході ось 4 стійки тут і 3 стійки ось тут на початку, як ви бачите. І от відразу перший от хол-столова, де ми родиною збираємось і можемо їсти. Щоб ви розуміли, цей будинок на двох дітей класичний. Тобто от ви, чоловік і двоє дітей. Моя дівчинка ще не одружена, двоє дітей є, але вони без чоловіка сюди переїжджати не хочуть. Не знаю, чи це баг цього будинку, хоча автор моду обіцяв, що діти спокійно можуть сюди переїжджати, але без чоловіка вони сюди не хочуть переїжджати ніяк. Якби строка з'являється в діалозі, що цей будинок тепер відкритий, але вони не приїжджають сюди. Ось тут у нас відразу ось таке от гарне місце. Тут кухня, до речі, дещо розділена. Тобто ось отут біля вогню знаходиться казанок, де ми готуємо їжу, а піч знаходиться на кухні. Тут це, як на мене, це не дуже зручно, тому що це має бути просто зона відпочинку, де можна з чоловіком посидіти, там, відпочити, побалакати і тому подібне. І казанок тут просто зайвий. Ну, це рішення модера таке. Ось тут відразу манекен, де можна повісити улюблену зброю чи броню. Ось ці статуї, вони відразу ставляться, коли ми ремонтуємо будівлю, відразу і ось ці пропонує сама будівля. Тобто це ми не обираємо, що тут ставити. Тому майте на увазі і майте при собі двемерський метал для цих статуй. Так, тут у нас теж, бачите, стійка неактивна. Тут насправді багато от стійок, дисплеїв на стінах, де можна повісити зброю, таке інше. Тут у нас великий басейн, якби така сауна цікава, бачите, гарненька. І всі ж святилища, як і в усіх садибах, також потрібні амулети, щоб ви розуміли. В режимі виживання вони безкоштовні. Ось це наші вважаються. Також два горщика ще знаходяться ось тут. Це наша лабораторія. Ось тут з одного боку це пентаграма душ і купа ящиків, скриньок, де можна зберігати речі. І наша алхімія також. Де також можна зберігати все, що ви захочете. Тут дуже багато всього. І ця зелень з часником, я не знаю, обновляється чи не оновляється вона. У мене поки не оновилось. Хоча наче вже більше 30 днів пройшло, але ось не оновилось, не знаю.
Пізніше ще перевірю. І ось тут, за цим тушем, тут нічого немає. Тут пусто. Це таке рішення от, після роботи можна тут окунутися, не знаю. Навіщо, якщо рядом сауна знаходиться, ну, таке діло. Ось бачите, тут також манекен і дисплей для зброї. Далі у нас ось це бард. Далі у нас отут знаходиться. А, так, спочатку покажу. Тут у нас бібліотека, ось така невеличка, як ви бачите. Я її вже обставила. Оце так і було. Ця книжка. Ось наша головна спальня для нашого Довакіна з їх парою. Бачите, тут столик зі стільцями, де можна посидіти, ліжко велике, ще один манекен і стійка для зброї, дисплей. Ось, бачите. Значить, нічого не падає, все на своєму місці. Часу пройшло багато, все, значить, нормально працює, без проблем. Книжки, до речі, теж не випадають. Я думаю, ні для кого не секрет, як нерідко буває, коли в будинках випадають книжки в бібліотеці. Ось тут все нормально працює. Отут також дисплей, бачите. Ось вона моя Лідія. Отут у нас знаходиться кухня. Ось вона піч. От цілком можна було поставити казанок, я вважаю. Якраз от очаг, і він спокійно би тут став. Взагалі без всяких проблем. Не знаю, чому воно там знаходиться. Маслобійка теж тільки один раз працювала і все. Вона не оновилася в мене. І ось можна тут також посидіти недалеко від кухні і поїсти родиною, щоб далеко не ходити. І відразу ось отут знаходиться дитяча кімната, прямо за кухнею, щоб дітям далеко не бігати, шукати їжу. Ось вони ліжка, манекен два, щоб тренувати. Карта. Ну, якби шафки такі от. Якщо чесно, не розумію, для чого ось оце от треба. От скільки раз вже бачила, ну, не знаю, я не розумію, скільки я граю, для чого ось це треба. Тут ні поличок, ні гачків, щоб щось повісити. Взагалі нічого, просто якась, не знаю, якась маячня. На що воно треба, взагалі не зрозуміло. Може, якщо пояснити в коментарях, то я буду дуже за це вдячна, тому що, ну, я дійсно не розумію, на що воно треба. Взагалі. Далі у нас тут знаходиться ось він, вхід.
Далі у нас тут знаходиться це наша оружейна. Як ви бачите, тут багатько манекенів, багато стійок, і всі оці вітрини, вони також не працюють. Вони не активні. Не знаю, можливо, з модом, який змінює вітрини у наших садибах, воно буде працювати. Але в мене зараз ці садиби, я на них поставила нові моди, і цей мод я просто відключила. Тому я не можу протестувати, чи буде він працювати з цими вітринами чи ні. Тому що я його відключила на цю гру. Ось, бачите? Оце от із моду, який я знімала, показувала про острови часу. Це останній фінальний бос, з яким б'ємося. Талморець крилатий, як ви бачите. І ось це також піратський одяг, він звідти, як і на моїй дівчинці. Як ви бачите, це жіночий варіант. А це чоловічий варіант. Ну, мені подобається, цікавий такий. Тобто, в основному всі це в мене із модів. Ну, крім всі броні. Це ванільний. Драконяче позичити броня. І ось це також ванільна, начебто. І так, отут у нас знаходиться кузня. Бачите, плавильна піч, ось він, точильний камень, верстак, наковальня. І ось он там от на вході дубільна стійка стоїть. Прямо за дверима. Вони не заважають, але можна її закривати, щоб легше було працювати. Напевно, модеру було, ніде було більше його поставити, цю стійку. Просто вона стала там. Ну, не знаю. В принципі, дійсно, тут особливо вже не вмістиш. Хіба що обрати якусь бочку, наприклад, і замість неї поставити дубільну стійку. Ну, це вже таке. Ну, цілком, не знаю, мені подобається. Доволі такий великий будинок. Я насправді не дуже люблю великі такі маєтки. Можливо, просто я ще не знаю, не доросла до них, не знаю. <laughs> Але дуже великі маєтки мені не подобаються, тому що вони пусті, і ці великі кімнати завжди мене напрягають. Не знаю.
Сидить там кілька чоловік з моєю дівчинкою, і якось пусто, і не знаю, мені стрьомно в таких великих маєтках. Я більш люблю невеличкі, такі затишні, щоб не так багато місця було, щоб і спокійна родина помістилася, і довкілля було зручно. Цей будинок насправді такий хороший, він серединка на половинку. І не дуже великий, і не малий, і доволі затишний. Мені цей будинок сподобався. Єдине, що якби печалить, що діти без чоловіка сюди переїхати не хочуть. Можливо, просто це якийсь баг у мене, або вони взагалі сюди не можуть переїхати, поки не знаю. Потім спробую перевірити і, можливо, більш конкретно напишу в коментарях. Поки що на цьому все. Сподіваюсь, вам мій огляд сподобався. Всім дякую, до побачення.